Всім привіт! Мене звати Діана Оскірко і ви на каналі Flagman Shop. Сьогодні ми поговоримо про дві позиції, які з'явилися в асортименті торгової марки Forrest у дві тисячі двадцять третьому році. Це дві досить класичні та дуже вдалі, на мою думку, моделі пальників у світі Outdoor – Forrest Easy Fire та Forrest BIZON. Обидва пальника йдуть в комплекті зі звичайним нам пластиковим кофром, який захищає їх від пошкодження при транспортуванні. Всередині є інструкція з правил використання та застережень. Почнемо з Forrest Easy Fire. Це ефективний пальник потужністю три тисячі двісті ват. Основною причиною вибору Forrest Easy Fire, крім ціни, звісно, є вбудований базовий захист комфорки від вітру. Це допоможе більш ефективно та швидко готувати їжу, особливо при негоді, якщо, наприклад, дме сильний вітер. Також має зручний регулятор полум'я. П'єзопідпалу, на жаль, в цій моделі не передбачувано. Лапки-тримачі для казанка складаються так, щоб зайняти якомога менше місця. Ця рельєфна частина ніжок додатково сприяє кращому щепленню пальника з посудом. Однією з особливостей є високе та водночас вузьке направлення полум'я, яке дає змогу досягти найвищого ка ка де за такої конструкції. Мінімалістичний дизайн та простота використання в поєднанні з вбудованим з вітрозахисним мінімальним екраном дає змогу готувати майже при будь-якій погоді, яку я згадувала вище. Газовий портативний пальник має особливу систему запобігання втрати палива під час кожного від'єднання та приєднання змінного картриджу. Це дає змогу в рази знизити витрати життєво необхідного в мандрівці палива. Ще одна причина, за якою варто звернути увагу на цей пальник, це мала вага та компактність, завдяки чому він чудово поміщається практично у будь-яку похідну кружку чи півлітровий казанок. Також не можу не відзначити простоту використання. Прикрутили до балону, відкрили газ, підпалили, все готово. З недоліків його не дуже зручно використовувати з великогабаритним посудом. Для цього я би радила придбати окремо підставку під газовий балон, що збільшить площу. Щодо характеристик. Вага сто три грама, розміри робочі сто двадцять три на вісімдесят міліметрів, транспортувальні розміри сімдесят на дев'яносто шість міліметрів, сумісність з ємностями згідно інструкції дванадцять плюс сантиметрів, максимально заявлена рекомендоване навантаження до трьох кілограмів.
Матеріали: нержавіюча сталь, алюміній та латунь. Наступний пальник – це Forrest BIZON. Щодо конструкції, Remote Canister Stove, тобто ті балони, які стоять збоку. В конструкція пальник-балон передбачає, що пальник самостійно стоїть на поверхні при великому навантаженні, а балон знаходиться поруч. Між собою вони з'єднані гнучним шлангом. Такий форм-фактор підвищує його стійкість на різних поверхнях. Підходить майже для будь-яких видів активності. Міцна конструкція та широка основа дають змогу використовувати посуд досить великих розмірів. Також у зв'язку з тим, що пальник розташований окремо від балона, то паливо витрачається до останньої краплі. Крім того, таке підключення дає змогу використовувати різні типи балонів із перехідником. Перехідник купується окремо. Оскільки опора пальника має складну конструкцію, Forrest BIZON дуже компактний. Щодо технічних характеристик, Forrest BIZON має потужність три тисячі ват, вагу двісті тридцять сім грам, розмір робочий сто сімдесят чотири на сімдесят, транспортувальні дев'яносто два на шістдесят міліметрів. Максимальне заявлене рекомендиком навантаження чотири-п'ять кілограмів. Ніжки мають спеціальну конструкцію, щоб при навантаженні ця частина пальника не впиралася в ґрунт. Матеріал нержавіюча сталь, алюміній та латунь. А зараз я хочу вам продемонструвати, як воно працює. Почнемо з Forrest Easy Fire. Беремо пальник, газовий балон, накручуємо пальник на наш балон, підпалюємо та регулюємо полум'я за допомогою нашого регулятора. Тепер Forrest BIZON. Система та ж сама. Беремо пальник, газовий балон, накручуємо наш шланг на балон, відкриваємо газ і підпалюємо за допомогою кнопкового п'єзо. Отже, можемо підвести підсумок, що дані пальники є must-have для будь-якого мандрівника, і вони дуже легкі, компактні та прості у своєму використанні. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на наші канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм, ставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Ну а з вами, як завжди, була Діана Оскірка. Зустрінемось десь в горах.